Мене звуть Жаннетта Сетьян, я фотограф, репортажний фотограф, спортивний, мама двох дітей з Харкова, ще й дружина. В Харкові я займалася, була фотографом дитячого спортивного баскетбольного клубу «Юніор», займалася репортажною зйомкою ігор і також фотографувала майбутніх зірок баскетболу, там робила індивідуальні зйомки. Це тривало десь, ну, мабуть, 6 років спочатку баскетбольного, коли започаткували, да, баскетбольний клуб «Юніор», я була основним його фотографом. Перед початком повномасштабної війни, десь в грудні 21-го року, в мене був свій там куточок, я вже купила світло, і я хотіла займатися студійною фоткою, я хотіла знімати майбутніх спортсменів. І навіть впродовж декілька років до повномасштабної кожного року я робила, ну, такий був невеличкий проєкт, календарі з портретом спортсмена, да? Просто, ну, портрет спортсмена, це був календар, клубний календар такий. І от напередодні війни ми якось поздно ми зробили цю зйомку, але я встигла навіть роздати ці календарі їх власникам. Ну, я вважаю, що це добра пам'ять. Ну, січень, лютий, я вже розуміла, що війна почнеться. Тобто, коли люди говорять, що для нас це було несподіванкою, для мене це несподіванкою не стало. Я декілька разів збирала дітей за столом і казала, говорю, якщо щось почнеться, я вам скажу, що діти, збираємо речі, то мама вже не буде відповідати на питання, де мої шкарпетки. Ну, це взагалі не моє питання. Ви маєте зуміти скласти свою валізу, покласти туди важливі речі, що ви вважаєте важливим для вас. І ми, ну, беремо цю валізу і рушаємо. Да?
Були такі питання від дітей, а що брати? Що брати? І я така думаю, що ж, ну, я говорю, ну, дивіться, я відповідаю за документи, то в мене мають бути документи. На той час дитина моя старша вже працювала і вчилася, тобто вона працювала, здається, онлайн. Я говорю, ну, диви, ти чим гроші заробляєш? Що тобі для цього потрібно? Ноутбук. Ну, я знаю, значить, ти береш ноутбук, і щоб він мав працювати. Зрозуміла? Зрозуміла. А малий говорить, а мені що? Я говорю, ну ти кросівки береш. <laughs> Що з тебе взяти? От. І там були певні новини, які ми відслідковували. Ну, в якийсь момент там приходить чоловік з роботи, я кажу, що там ти дивився там щось, якісь заяви, і я вважаю, що треба з міста поїхати. Ну, чоловік каже, я нікуди не поїду. І ми вирішили, що їду я і діти до Тернополя. Ми доїхали до Кропивницького, там заночували. І о 5 годині ранку смс-ка, бери дітей, їдь далі. Почалася війна. Весь час, всю дорогу. Я пам'ятаю тільки добрих людей. Там ми приїхали в Тернопіль, там повітряна тривога. І ми на першому поверхі, ну, там, стали і не знаємо, що робити. Сусіди з нами познайомились, і от там ми недовго прожили в Тернополі, але весь час, да, там люди, як це, там, взяли під свою опіку, розказували, де тут магазин, де тут що, де тут сховище, що робити, там, підтримували. Харків дуже щільно обстрілювався. Чоловік кожен день казав, їдь далі, їдь далі, ну нема тут що робити. Я не розуміла, куди мені їхати. В Словенії в мене живе подружка. Вона, ну, ми були з нею на зв'язку. І вона каже, ну що ти сидиш? Ну тут їдь сюди, що ти чекаєш? Ну гаразд, подружка, подружка, але ж ти не приїдеш жити до подружки.
І такого, щоб там були якісь гроші десь там перебути в якийсь певний період, 2-3 неділі там пожити на свої гроші, ні, такого не було, там якоїсь там подушки, да, там. Словенія. Малий був тут у таборі, в баскетбольному таборі в 19-му році. Я знаю, що в Словенії є баскетбол. Ну, це такі факти, котрі от я аналізувала, коли їхала в сторону Карпат. <laughs> Тобто я їхала на виїзд з України, але я не розуміла, куди далі. Да? Дочка мала роботу онлайн, тому ми на неї не орієнтувалися. От. Ну, пріоритет був, що нам треба вже розпочати тренування, бо в нас там якийсь певний період, і він професійно займається цим видом спорту. От, і я дзвоню до подружки, і я говорю: ну от я приїду, я ж не зможу. Вона: Жанна, відкрила табір для біженців, я тебе туди відвезу. І оця фраза «відкрили табір», ну тобто я не буду там якоюсь обузою чи чимось ще, десь просто пересидіти, перечекати, можливо, щось, ну, там, подумати, що робити далі. От, і ми поїхали, да, там, ну, я вирішила, що ми їдемо в Словенію. От, і, ну, і це от був такий наш вибір. Ну, адаптація, це, ну, звичайно, в будь-якому те саме. Адаптація, що, які ще проблеми? Ну, депресія, тут, тобто це все таке, все, що емоційно ти мог пережити, ти все це пережив. Ну, що, ну, якогось такого бар'єру там десь якісь покупки там, чи ще щось, ні, не було. Але я якось, ну, в нормальному житті, от, я якось говорила там англійською мовою. В мене навіть зараз я настільки хвилююся перед спілкуванням, що я не можу там зібрати слова у речення. Причому це не обов'язково англійською мовою. Я іноді там українською або на русском язикі. Просто в мене, ну, така тривожність, да, там, що я просто не можу зібрати речення. Я от навіть не знаю, що я маю сказати.
Це, ну, є, да, таке. Що ще? Ну, я не знаю, так, щоб там якісь були проблеми. Були будь-які проблеми, ну, береш і робиш далі, що маєш робити. Ну, бажання взяти камеру і знімкувати там шикарну природу Словенії, ну, взагалі не було. Ну, взагалі. Ну, ти от сидиш, да, там, на попі в йолках і riдаєш, коли тебе ніхто не бачить. Але ми чого сюди приїхали? Малому треба займатися баскетболом, бо для спортсмена там велика перерва, то не є добре. Ми, здається, приїхали, може, це була п'ятниця, я не знаю, попереду були вихідні. І от, значить, з нами там розмовляє адміністрація табору, там волонтери нас привезли, да, там щось там за нас розказують. І я, ну, сижу і кажу представнику адміністрації, кажу, мені малому треба, ну, баскетболом займатися. Мені волонтер каже, ну, вам треба відпочити, відпочивайте. Я приїхала сюди, ну, заради баскетболу. Ну, і вона така дивила, ну, баскетбол так міжнародне, да, там слово, все, що я можу сказати, баскетбол, от баскетбол, баскетбол. Та саме, я, ну, гаразд, я подумаю, що можна зробити. І десь, ну, от, умовно кажучи, п'ятницю там я виносила мізки, що треба баскетбол, баскетбол. А у неділю ми заходимо в столову, <clears throat> і інший представник адміністрації каже, твоєму сину знайшли секцію. Коли ми знайомилися з тренером, малий каже, а мама професійний фотограф. От там, і те саме, от вона фотографує, баскетбол, там все. Ну, і тренер каже, ну, дійсно? Ну, я говорю, так, я тут з фотоапаратом. Ну, і все. І потім якесь тренування, і Міша, ну, син мій каже, тренер хоче, щоб ти там товаруху зазнімкувала, зможеш? Ну, та не питання. Прийшла, сіла в своє звичайне положення, відзнімкувала, відправила їм фотки, ну і їм сподобалося. І коли вони вже грали Що вони грали? Фінал, вони вийшли в фінал у 22-му році. Команда, з якою мій син тренувався, вона вийшла в фінал чемпіонату Словенії юніорського. І вони запросили мене там, я не пам'ятаю, здається, дві гри я відзнімкувала. От, і, ну, і це можна, ну, назвати, що початком, що коли я взяла в руки, да, там, фотоапарат знов. Тобто була певна перерва, не було бажання, не було якихось там, якоїсь мотивації щось робити. Але все одно твоє, да, там, хобі, воно тебе повертає до життя. Я не можу сказати, нормального чи ні, але воно тебе витягує з тієї прірви, в яку ти спустився. Да, так. Та справа, ну, якою ти там живеш, так чи інакше, ну, вона формує твої думки, да, там, можна так сказати. І от страшно, не страшно, там, вмієш ти розмовляти там, словенською, англійською. Там. Я завжди кажу, я можу моргати на будь-якому язик, там, не будь-якою мовою світу. От, моргати і посміхатися. Добрий вечір, я Жанна. От, але ну, зовсім нічого не робить. Це груз такий, що можна просто поринути в якусь да, там, безмежну депресію, з якою ти не вийдеш зовсім. Ну, це там вже. А коли ти щось робиш і ти бачиш результат, це особисто для мене важливо бачити, що є результат, да, від того, що я роблю. І коли це подобається, да, і коли починається будь-яке спілкування вже, ти вже починаєш мислити, думати про це, як це зробити. То ти поринаєш, да, там, в якийсь творчий процес, і творчий процес, або не творчий, або, ну, там, взагалі там, своєю справою там, зайнятий, там, рутинною. І вже життя там, розмальовується в інші барви. І да, ну, я кожного разу, коли мене запрошують там, Ну, там, зняти репортажну гру, мені кожного разу страшно. Хочеться, но колеться. Да? Там страшно, що мені потрібно буде щось говорити, я знову там не зможу зв'язати там двох слів в речення, але я беру фотоапарат і йду. Ну, що робити? Проте потім я зайнята, я знаю, що там хлопці чекають цих фоток, я знаю, що це буде там викладено. Ну, найбільш таке задоволення, що коли вони ставлять мої фотки на аватарки. Тобто, ну, я бачу це, для мене це, ну, найбільше такий досягнутий результат. Да? Мітинги почала фотографувати сама. По-перше, мені здавалося, і на зараз здається, що про Україну, події в Україні висвітлюють дуже мало. І я вважаю, що да, треба більше говорити. Я вважаю, що треба більше говорити англійською мовою про Україну. Бо все це добре, весь цей контент, який ми бачимо там українською мовою, це, ну як це, от, це більше, да, для внутрішнього ринку споживачів. Да? Но українці і без того знають, що відбувається, що коїться. А от там західні СМІ, да, ну, мені здається, я не знаю, я не читаю всі газети. Я не можу там оцінити, що там ніхто не пише. Але те, що я бачу, мені здається, що висвітлюється дуже мало. І, ну, це перше. Друге, це друга причина, що я фотографую мітинги, да, там, це те, що я можу зробити на підтримку своєї батьківщини. Тобто я є громадянин України. Ну, так чи інакше, я ну, в мене український паспорт. І якщо це я можу зробити, ну, я це зроблю. Ну, якщо б я там не могла, ну, напевно, я б це не робила. Але я вважаю, що кожен, да, там, свідомий громадянин має підтримувати свою батьківщину, бо вона в нього одна. Ну, це такий мій вибір. Хто ці люди, хто приходить на мітинги? Це По першу чергу, це люди, яким важлива доля України. Тобто, ну, які є свідомі громадяни України. Ну, українці – це те, що єднає. Словенія дуже гарна країна, дуже живописна, дуже гарні пейзажі, море, гори. Якщо порівнювати там Харків з Любляною, там в плані баскетболу, то тут такі щирі, да, от спортсмени, які з тобою йдуть на контакт, ну, може, не одразу, але коли вони починають тобі довіряти, вони тобі розкриваються. Тобто, ну, таке доволі розкуте, да, покоління хлопців, і це круто. Це реально круто, що вони не зажаті, вони випускають емоції, вони, там, якщо фотографу довіряють, вони показують щирість, да, там, свою. В Харкові це така є проблема. Ну, я її пов'язую більш, знаєте, там, пережитки Советского Союза. Вот когда то нельзя, это нельзя, у нас, я трошки перейду на русский язык, бо мені так простіше описати те, що я хочу розказати. У нас много тренеров, да, вот, которые мы этой победе не радуемся. Чо? Ну от хочеться спитати, чо? Вот я так считаю. І всі такі після перемоги там вийшли і нічого не раді. Там, мы вот с этой командой играть не будем. А был тоже такой момент, а что их фотографировать, они что, заслужили? Заслуговують вони, не заслуговують. Ви хто? Да? Це так чи інакше, ну, фотографія – це мить, яка відбулася. Да? Тобто це спогади, це, ну, в першу чергу це спогади. Він був в цій команді? Був. Він грав цю гру? Плохо, там, добре, це не має значення. Він з цього там досвіду або отримав знову досвід, або вийшов переможцем. І це все одно життя, да, цієї людини.
Я така людина-родина, мені не вистачає, да, моєї сім'ї. Мені важко в цьому плані. З реалізацією, ну, я поки не готова там щось там себе десь реалізовувати наповну, бо я хочу повернутися. Я дуже хочу додому. Ну, це таке, мабуть, це основне, ну, там, чому я там не шукаю там якусь постійну роботу, да, там, або не, але це моя помилка, я розумію, що треба жити сьогодні, я дітям це кажу, що треба жити сьогодні, іншого життя не буде. Ну, це такі мої особливі переживання. Але не, ну, додати, тут для спортивної фотографії є все. Ну, там спортсмени, гарні зали спортивні, гарні тренери, прекрасні там судді, форма, да, там, офігенні вболівальники. Якщо це там, ну, якийсь фінал, півфінальні ігри, вболівальники — це взагалі окрема тема, це такий драйв потужний, да, там така підтримка кожної своєї команди. Це нам після війни треба буде перейняти багато чого. Ну, багато чого, ну, от, з культури там баскетболу. Але я вважаю, там, головне закінчити війну, да, там все інше ми там побудуємо і зробимо. А так тут що, не додати, не відняти, все добре. Ну, всі ми мріємо, да, там, про закінчення війни, про перемогу в першу чергу. Ну, це, мабуть, основна мрія. А так, взагалом, в мене, ну, такі дуже банальні мрії. Я хочу прожити старість зі своїм чоловіком, триматися з ним за ручку. Але чи мріє мій чоловік про це? Ну, це ж теж питання. От, я мрію про те, щоб мої діти реалізувалися. Ну, там я, як сказав чоловік, я помру від гордості за своїх дітей. Да, так і да. Ну, але так, вони теж там зустрічаються, да, там, з якимись труднощами. І от дочка зараз знаходиться там на іншому континенті, де я не підскочу і не зможу їй допомогти там пережити якісь труднощі. Але дуже хочу. Але з іншого боку розумію, що, ну, я ж її життя не проживу. Так от я от мрію, щоб в неї було менше труднощів і більше там доброго, ну, там, хорошого якогось досвіду. Точно так же мрію за свого сина, щоб він все, що він хоче, реалізувалось в його житті там на 100%. Ну, тут ще питання, що вони хочуть, чи вони розуміють вже, чи ні. А так я хочу зустріти старість зі своїм чоловіком, тримаючи його за руку. Це от таке.